Коли я вперше вирішила більше рухатися, все починалося лише, лише з трьох тисяч кроків на день. Це було непросто, я вам скажу, ноги нили, коліна боліли, здавалося, що тіло протестує проти змін. Але я не зупинялась. Все одно щодня робила трохи більше – чотири тисячі, п'ять, сім тисяч кроків. І так кроком за кроком я дійшла до своєї цілі – десять тисяч кроків щодня. Чому саме десять тисяч? Ну, тому що це саме найпростіший, найдоступніший і найбезпечніший спосіб бути активним. Ходьба не потребує дорогого обладнання чи абонементу в спортзал. Це економно, корисно і водночас е, щадно для суглобів. Для мене ходьба стала більше, ніж просто фізичною активністю. Це моя терапія, моя медитація і моя перемога над собою. Маленькі кроки перетворилися на велику зміну. І тепер я не просто людина, яка ходить щодня, я сертифікований інструктор з аквафітнесу та групових занять. Моє життя повністю змінилося, і все почалося з рішення не здаватися, навіть коли боліла. Я не знаю, що буде далі, але знаю одне: я продовжую йти, і мій девіз простий: маленькими кроками до великої мети.